Я командирка екіпажу F P V. Мій позивний «Галактика». Моє завдання відповідати за особовий склад, за захід, вихід, за безпечне перебування на позиціях, за те, щоб екіпаж повністю цілком працював, був в стані бойової готовності завжди, і, ну, і підтримувати морально, напевно, хлопців, як і вони мене підтримують. З часом спочатку була техніком, споряджала борти, потім була штурманом, і потім уже, так як більш досвідчені пішли на підвищення, то я стала командиркою екіпажу нового. Напевно, моральна підтримка хлопців, і щоб вони, все ж таки, я для них була прикладом. Треба ж теж працювати, щоб не просто командувати, бути частиною цього екіпажу і теж показувати, що я з вами, я поруч. Я проходила курси по F P V, саме пілотуванню, бо я хотіла бути пілотом, але зрозуміла, що є ще багато інших посад, які теж не всі можуть бути пілотами. Треба розуміти, що можна бути і техніком, можна бути і штурманом, тому варто на це теж зважати. Напевно, йти так само на підвищення К С П і далі вище, але поки що хочу ще походити на позиції, понабиратися досвіду. Ні, ми всі працюємо на рівні, я стараюся бути завжди з хлопцями. Якщо вони їдуть в Харків, то і я їду в Харків. Якщо вони на базі, то ми також разом всі виїжджаємо і працюємо разом. Хлопці дають дуже багато ідей, як можна покращити F P V, як можна покращити роботу, що можна додати, що можна прибрати. І слухають, дослухаються і навіть вносять ці корективи. І це дуже круто, що так роблять, а не просто кажуть, та це дурня, іди звідси зі своїми ідеями. Викопати більшу позицію. <laughs> Мені дуже не вистачало місця для споряджання, якогось особистого там простору, тому я просила, щоб зробили більшу кімнату, або якщо треба, то я буду копати. Тепер є кімната, треба там закінчити ще. Сім'я моя. Дзвоню додому, вони мене підтримують, і я заспокоююсь. І вода. Дуже люблю воду, тому люблю ходити на озеро і дивитися, і заспокоюватися.